Всім привіт! Підписуйтесь, ставте лайки. Це Шингбіун. Я, я його зліпив з інтернету. Дуже мені подобається такий полутрикутник єгипетський з капелюхом. Ноги такі. Ззаді не треба, я думаю, навіть і показувати. Ну, отакий прикольний. Я зробив деталізації от, от ока, червоний бантик, чорний. Так, далі у нас іде новий брейнрот у мене з нової колекції. Це то, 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 то Саул. Він в мене досі великий вийшов. Я, я взагалі планував зробити так, що він в мене був, ну, чуть-чуть менший, але в мене так вийшов. Ну, я не знаю, чи через камеру це так передається, але він вийшов дуже великий. Ну, такий сіленький, пустенький, підставки роблю. Ну, от прості от такі квадратики вирізаю. І, наприклад, якщо взяти оцей колір пластиліна, отакий, я просто тут відмічаю, як мені потрібно різати, і собі ріжу підставку. Ну, ну, в принципі, от такий то-то-то Саул у мене вийшов з такою дубінкою своєю і весь сірий. Очі такі, ну і все. Далі у нас іде з дев'яноста дев'яти ночів е, олень. Отакий олень. Дуже великий, дуже гарний, прикольний, класний. От такий олень. Тут, тут я просто зробив так з золотого пластиліну. От такий кружечок з ковбаси. Далі тут я просто зробив чорне, чорне, чорну таку штуку. Чорний тип рот нього там продовжується. От такі рога. Тут руки вже чорніші ніби в нього. Бачите? Тут в нього руки вже чорніші стають так. Ну і взагалі він дуже прикольний. Далі йде з дев'яноста дев'яти ночів аптечка. Отака замість бандажу, який в мене вже є. Далі йде от такий, як його, хеппі, щасливий. Мені дуже подобається. Ну, в принципі, він розвалюється, мої ноги не тримають, він старенький вже. Ну і отакий хеппі у мене вийшов. Далі йде Джоб, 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 Джоб Саул. Саул. Це моя любима фігурка цієї колекції, яку ви далі побачите.
То це мені прям дуже зайшло, як я його зробив. Букви англійські прикольні. Па, дубінка з золотого пластиліну, дуже прикольний Джоб-Джоб Саур. Далі у мене чуть-чуть морської тематики мультика. У мене йде Класті Кламс зі своєю тележкою. Отакий Класті Кламп. Та тут я просто накидав зелені листочки, ніби, ніби я просто це типу гроші такі. Зліпив, зліпив його от в, в такому варіанті зеленому. Далі у мене йде уголь. Його я зліпив от так от. Він дуже гарний, зелений вийшов, я його обліпив чорним пластиліном. Далі жовта. Ось така прикольна. Подобається мені. Ось така жовта, в принципі, прикольна, нормальна. Дуже гарна. Згли в воді. Далі у мене, далі у мене йде оліве, олі, мембрин, от олівець. Зробив його на підставці зубочистки. Далі у мене вийшов от такий. Він прикольний, дуже оранжевенький. Я планую на нього запхати настоящий стержень дужки. Дуже мені він зайшов. І далі моя фінальна фігурка — це губка Боб. Дуже вона мені подобається. Гарна фігурка, жовта. Мій губка Боб. Губка Боб дуже мені подобається. Він прям прикольний вийшов. Зробив я його останнім. Ну і всім па-па.